Ще одне серйозне питання: як бачать закінчення війни наші партнери з Америки, тому що постачання зброї, військова і фінансова підтримка залежать від них. Зараз дуже важливою і ключовою багато в чому фігурою може стати спецпредставник Трампа по Україні Кіт Келлог. Кіт Келлог вже, за даними одного з американських видань, може приїхати зовсім скоро в Київ. У січні може приїхати в Київ і в рамках такого візиту ще зустрітися з високопосадовцями Великобританії, з високопосадовцями з Італії і з високопосадовцями, я зараз скажу ще звідти, якщо я не помиляюся,
Франції.
Франції, з Парижа. От, чи буде його візит до Росії, поки що не зрозуміло, але теоретично він буде можливим. Проте метою такого візиту буде не, як сказати, не безпосередньо переговори, а збір інформації того, на що насправді готова Російська Федерація.
Вимірювання температури.
Вимірювання температури, тому що одна справа, що російські посадовці скажуть на вушко за лаштунками, інша справа, що вони можуть озвучувати публічно, коли чує їхнє глибинне населення. Зі мною на зв'язку Іван Ус, кандидат економічних наук, головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень. Іване, добрий день.
Добрий день, пане В'ячеславе, добрий день, пані Олесі. Вітаю всіх глядачів каналу Київ і в Україні, і поза Україною.
Вітаю.
Вау, супер, круто. Іване, скажіть, закінчення, ну от ресурс економічний, людський ресурс для війни у Росії не закінчиться ніколи.
Never say never, говорять в Англії, так само і це стосується людського ресурсу Росії. Росія любить казати, що у них нескінченний ресурс, але давайте подивимось на поточну ситуацію в тій же Курщині. Там ми бачимо появу північно-корейських військових. Я думаю, що якби у Росії був безмежний людський ресурс, вона б не платила гроші Кім Чен Ыну, а я не думаю, що вони безкоштовно отримали цих північно-корейських військових від Північної Кореї, вибачайте за тавтологію, а своїми силами це все робила. Оскільки вони їх попросили, і неважливо рисом, там, їжею, зброєю, але все одно заплатили, значить своїх не вистачає людей. І ми бачимо, до речі, ще один індикатор того, що проблема з набором людей – це постійно зростаюча плата за підписання контракту на війну з Україною. Я нагадую, що ще на початку цього року цифри були...
Так от я про це і запитав, Іване, ви розумієте, от ви кажете, що Росії дешевше заплатити Північній Кореї за солдатів, аніж заплатити своїм громадянам за те, аби вони підписали контракт. Тут якраз таки економія йде.
Ну так, бо нагадую, по цим контрактам було 200 тисяч рублів ще на початку цього року. Зараз вже 3 мільйони, цифру, яку підтверджував губернатор Білгородської області на Росії там. А вже в ЗМІ з'являються цифри майже 5 мільйонів. Ну я не бачив, де конкретно ця цифра, але все одно 2,3 мільйони – це реальні цифри. Тобто ми розуміємо, що якщо постійно збільшують цю цифру, це означає, що бажаючих особливо вже і нема, бо інакше б Не робили це підвищення. Тому звертаються до Північної Кореї, знову ж таки платять їм за це невідомо чим, але, як то кажуть, Південна Корея одразу присилає своїх експертів до України і робить заяви, що зараз в Україні війна, а потім Росія з Північної Кореї до нас прийдуть. І це, до речі, сприяє Україні в отриманні дуже потужного союзника, бо нагадаю, що Південна Корея – це 10-та економіка в світі за ВВП і один з найбільших виробників зброї в цьому світі. Тому отак у нас не так.
Чекайте, там ще зараз внутрішньополітична криза, їм точно не до нас. Хай вони президентом розберуться, з тим, що відбувається в уряді, розберуться, тому що там міністри подають відставку. Тому Південна Корея точно не буде займатися на даний момент вирішеннями українських проблем і якось допомозі нам. Поки що давайте будемо реалістами. <laughs> Як у мюзиклі «Кабаре» є фраза «Money makes the world go round» – гроші обертають світ. І на початку ще, я пам'ятаю, повномасштабного вторгнення, тут, прямо в ефірі, я говорив з економістом Олегом Устенком, і він казав, що от в російській економіці буде дефолт. Зовсім скоро буде дефолт. Проте третій рік війни проходить, скоро, здається, 2 місяці, і буде 3 роки повномасштабного вторгнення, а дефолтом і не пахне. Які мають статися передумови для того, аби у Росії закінчилися, от ми ж з вами як з економістом говоримо, економічно закінчилися ресурси, або принаймні вони були близькими до вичерпання, щоб вони захотіли вже сісти за стіл переговорів, але вже на якихось більш вигідних для нас умовах.
Ну, ми повинні розуміти, що що б то не було, російська економіка до початку повномасштабної війни, вона була доволі потужна і запасів там вистачало. Вистачало на 22, 23, 24 роки. Можливо, вистачить, до речі, і на 25-й. Єдине, що ось тут треба робити, як то кажуть, зірочку в тому плані, що дивіться, основа російської економіки – це нафта. Тобто ми розуміємо, що да, безумовно, нафтогазові доходи 27% бюджету Росії на наступний рік, на цей рік, до речі, 32.
І газ.
Але все одно ми розуміємо їх значення. І що може трапитись суттєвого з російською економікою, підказує історія. 1986 рік, нагадую, була домовленість президента Рейгана і короля Саудівської Аравії щодо стрімкого збільшення нарощування видобутку нафти в Саудівській Аравії. До чого це призвело? До того, що у липні 1986 року, в порівнянні до січня цього ж року, ціни на нафту обвалились на 61%. Тоді барель марки Brent коштував менше $10, там 9,60. І якщо щось і знову ж таки продовжуємо історію. Після цього Радянський Союз вже не отримував стільки ресурсів, щоб забезпечити свою економіку і паралельно вести війну в Афганістані. Тому спочатку вони втікли з Афганістану в 1989-му, А потім через 2 роки розвалився Радянський Союз. Так само може бути і зараз. Єдине, що у Росії, можливо, не така залежність по пшениці, як була у Радянського Союзу, але і інших джерел отримання грошей не так вже й багато. А навіть те, що Росія каже, що у них не нафтогазові доходи, це 73%, ну слухайте, для того, щоб отримати ці доходи, треба, щоб працювала економіка. Щоб працювала економіка, треба, щоб були нормальні кредити для підприємств, які будуть давати банки. А як банки будуть давати кредити, коли облікова ставка, яка раніше називалась, нагадую, ставка рефінансування в Росії, з липня 2023 року вже 8 разів зросла, і роблю такий обережно, давайте так, форкаст, прогноз на те, що 20 грудня, тобто через 2 дні, буде дев'яте зростання в Росії облікової ставки. Зараз 21, буде або 23, або 25. Цього не знаю, але всі очікують, що 20 грудня буде це зростання. Як тільки зростає облікова ставка, це ще дорожче робить кредити, а отже економіка не може їх отримувати для свого функціонування. Паралельно резерви Росії, нагадую, 5,8 трильйонів рублів було на 1 грудня, а вони повинні приблизно 3,3 заплатити для покриття, скажімо так, розриву в бюджеті, який сформувався у них в цьому році. Тобто вже більш ніж половина зникає. На наступний рік таку діру вони вже не зможуть покрити. Ну добре, першу половину покривають, а десь у другій половині може не вистачити грошей, тому Центральний банк Росії...
Все одно вони якось тримаються, будуть закручувати гайки, росіяни самі будуть їсти гівно, але вважатимуть себе імперцями і тими, хто відновлює потужність і міць. Ви кажете, що треба, аби обвалилися ціни на нафту. Від кого це залежить? Це винятково Саудівська Аравія? І якщо так, то чому має, от глядачам поясніть, чому має Саудівська Аравія, що може мотивувати, зацікавити Саудівську Аравію, зробити цей крок і знизити ціну на нафту? Або, точніше, не знизити ціну, а почати збільшити видобуток нафти.
Дивіться, ще 2 місяці тому Financial Times написала статтю про те, що Саудівська Аравія, яка мала таргетову ціль $100 за барель, зараз переглядає свою стратегію, і якщо раніше вони хотіли мати високі ціни на нафту, зараз у них інша ідея, що їм треба мати більшу частку ринку. Тому що, нагадую, що є домовленості ОПЕК+ про обмеження видобутку нафти. І ось Саудівська Аравія починає обережно казати, що слухайте, а чому це ми скорочуємо, а інші країни, причому не стільки ОПЕК, скільки країни, які до цього плюсу відносяться, Навпаки, збільшують видобуток нафти. Чому Росія, яка там не входить до переліку основних країн за розвіданими резервами нафти, зараз друге, третє місце поділяє у світовому видобутку і конкурує з Саудівською Аравією? Безумовно, а ще важливий момент – собівартість. Собівартість видобутку нафти у Саудівській Аравії $20, в Росії $50 одного бареля. Відповідно, зниження цін на нафту для Саудівської Аравії не критичне, поки вона не нижче $20. Для Росії нижче 50 вже проблема. А далі, що я чекаю від новообраного президента США Дональда Трампа? Три речі. Перше, це drill, baby drill, як казав Трамп, і як, скажімо так, доповнював його вислів людини, яку він номінує на секретаря по фінансам, по нашому міністру фінансів США, що США хочуть на 3 мільйони барелів в день збільшити видобуток нафти. На всяк випадок зазначу, що щоденно в світі зараз 81 мільйон барелів нафти видобувається. Тобто США збільшує видобуток. Далі, нормалізація стосунків з Саудівською Аравією, в тому плані, що Хашоггі гейт в історії. Я думаю, що глядачі, хто цікавиться Близьким Сходом, знають, хто такий Хашоггі і чому його вбивство вплинуло на складні відносини між президентом Байденом і спадкоємним принцем Мухаммедом бін Салманом Саудівської Аравії. Тобто, якщо буде нормалізація, це буде черговий привід, скажімо так, робити те, про що прохають американські друзі, а отже збільшити видобуток нафти. І врешті-решт третя, дуже непопулярна річ, але думаю, що на неї можна піти, це сприяння революції в Венесуелі. Найбільша за розвіданими покладами нафти країна в світі, практично відсутня на світовому ринку нафти. Чому? Тому що режим, який там затвердився, режим спочатку Уго Чавеса, а зараз Мадуро, мають жорстку антиамериканську політику. Але люди виступають проти неї. Уявіть собі, що буде, що якби цього Мадуро, як до цього Башара Асада в Сирії, замінюють на більш, скажімо так, прогнозовану.
Втрутитися у внутрішню політику Венесуели. Ну, це...
Так, ми не закликаємо до цього, але натякаємо, що у разі реалізації цього сценарію світові ціни на нафту, бо якщо нормальна людина проамериканська чи з нормальними стосунками буде при владі Венесуелі, нафтосервісні компанії США приходять в Венесуелу, починається видобуток нафти там, найбільше за покладами нафти в світі, країна в світі. Далі Саудівська Аравія також збільшує, далі Сполучені Штати Америки збільшують. Ось вам, будь ласка, ціна на нафту нижче 50, тобто нижче собівартості для Росії. І ось вам Росія лише без ресурсів для ведення за війни. Єдине, що вони пожертвують свою економіку, але війну будуть вести. Але в кінцевому рахунку вони і війну не зможуть вести, і економіку свою програють, і повторять, до речі, шлях Німеччини в Першу світову війну, коли військові бачили.
Дякую. Дякую, Іване. Іван Ус, кандидат економічних наук і головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень.